Жили собі були Андрійко та Даринка. І ось одного разу привели їх матусі до дитячого садочка. Зустріли вони там багато інших діток, подружилися з ними. А ще Андрійко та Даринка познайомились із працівниками садочка. Хто ж працює в дитсадку? Зараз ми вам розповімо. Вихователька чудова грає з нами знову й знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Хто добре в групі прибирає, підлогу миє і пил витирає, утішить як слід, допоможе малятам вдягнутись і взутись, шнурки зав'язати. В турботі про діток з вечора до рання завжди найдобріша, старанна няня. Чисті, ніжні-ніжні звуки подарують її руки, легко клавіші торкають, пташенята нам співають. Цей незвичний чарівник – наш музичний керівник. Відступа температура, бо у неї є мікстура. В неї, друзі, є відмінні різні страви вітамінні, скаже наша дітвора, бо у нас є медсестра. Хто ж піклується про всіх, і дорослих, і малих, хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, у районі побувати, дітям іграшки придбати, турбуватися весь час, щоб був затишок у нас. Часто йде додому пізно. Це завідувачка, звісно. Пахне морем свіжим, чистим, лугом пахне тут барвистим, тут бурлить усе й парує. Хто усім тут так керує? Хто чистенько вміє прати і охайно прасувати? Хто хазяйка чистоти? Праля, скажем я і ти. Хто готує нашим дітям і сніданки, і обіди, суп і борщик, і котлети, каші, плов та вінегрети? Став для діток справжнім другом наш умілий, вправний кухар. Знаєш, хто працює там з мітлою? Взимку хто доріжки розчищає, хто сміття постійно прибирає. За роботу нелегку таку дітки вдячні двірнику.
Бачите, дітки, як багато людей працює в дитячому садку, які різні професії. Роблять дуже багато важливих справ щодня, щоб вам в садочку було затишно, цікаво та весело. А тепер пригадайте, які професії дитячого садочка ви пам'ятаєте. За цим QR-кодом ви знайдете цікаву гру. Вам потрібно підібрати приладдя до відповідної професії дитячого садочку. Гарного вам настрою та до нових зустрічей!